Чи знали ви, що людина може втратити свідомість під час забору крові? Відбувається все через страх, тривогу, низький рівень цукру в крові або негативний попередній досвід. А ось лайфхаки, як уникнути знепритомлення під час забору крові. Перше. Глибоко вдихнути та розслабитись. Страх здавати кров цілком нормальний, і тут немає нічого страшного. Друге. Є цікава методика, яка використовується американськими пілотами. Потрібно сісти якомога зручніше, напружити м'язи та тримати їх у напрузі на протязі 15 секунд. Потім потрібно повністю розслабити тіло десь приблизно на 30 секунд, і можна повторювати цю вправу до того часу, доки вам не стане краще. Третє. Випити достатньо води перед здачею аналізів, щоб уникнути зневоднення організму. І четверте, найважливіше, ви завжди можете поділитися своїми переживаннями з нашими турботливими медсестрами. Вони допоможуть відволіктись та погомоніти на приємні теми. Смартлаб завжди з турботою про здоров'я української нації.